Здебільшого ми розповідаємо у своїх відео про справи самого Запоріжжя, не завжди торкаючись області. Але ж там теж крутяться гроші і такі, знаєте, немаленькі. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І сьогодні ви дізнаєтеся про те, куди ж витрачаються зараз гроші на Запоріжжі. Вже можете ставити вподобайку під цим відео. Попри війну і окупацію більшої частини області, у нас продовжують освоювати чималі кошти. Переважно на дороги, водопостачання і відновлення обстріляних будинків. І так, здебільшого це те, що зараз треба. Асфальт, який вже став мемом розбрату, потрібен не тільки для мирного життя, але й для війни. По ньому в тактичному тилі швидко рухається техніка та везуть поранених від нуля до обласного центру. Розвалені обстрілами будинки теж необхідно відбудовувати, щоб їх руйнація не пішла далі та вони лишались придатними до життя в цілому. І вже далі починаються нюанси щодо прозорості, швидкості та цін. Отже, топ-5 тендерів в Запорізькій області. Ось, наприклад, тендер на отримання автодоріг загального користування. На початку 2023 року сума складала доволі рекордні для області із 70% окупованих територій – 489 мільйонів гривень. Але цю суму зменшили до 186 мільйонів. Або ж про обстріляні будинки. Їхня відбудова зайняла чимало часу на ще етапі тендерів. Спочатку на них виявили завищені ціни по окремих позиціях і скасували перші конкурси. Але ось так несподіванка. На тендери, оголошені вдруге, подалась і виграла та сама фірма, що подавалась вперше – будівельна компанія «Консул». Це фірма з сусіднього Дніпра. Місцеві будівельники до чималого тендеру чомусь так і не дійшли. Дивимося ми на ці тендери і розуміємо, що у прифронтовому регіоні життя триває, наскільки це можливо, та за умов обстрілів ракетами. І ціни на це життя навіть не дуже часто завищуються. Грошей зараз небагато, і влада намагається жити посредством. А ви згодні із цим? Пишіть свої думки у коментарях. Ну і не забудьте підписатися, аби бути в курсі подробиць про Запоріжжя та область, які більше не розповість ніхто.